Popping bottles in the ice, like a blizzard. When we drink, we do it right. Getting slizzard, sipping sizzurp in my ride, in my ride. Like 3-6. Now I'm feeling so fly, like a G6, like a G6, like a
Так, всім добрий раночок. Не знаю, як мене там видно. Буду якось знімати з уголочком. Короче, ранок у мене не зовсім добрий, так як самі розумієте. Я хотів здерти на утро оцю етикетку, доїхати до роботи і як то вирішувати цю проблему. Але я вийшов, так поняв, що дуже холодно. Начав мелкий сніжок, вітер задувати, думаю, та ну нафіг. Типа так їхати, типа, ну. Я колись просто їхав з відкритим окном, типа, щоб, ну, покурити. До роботи доїхав, у мене на слідуючий день так лімфоузли розпухли, типа, як вспомню, типа, це дуже, ну, неприятна темка. Можна було б замотатися, але це неудобно. Ну і так, в принципі, неудобно їздити, зато тепло. Ну, типа, видно, можна сказати, нульовий обзор. Вот. То я думаю, лучше хай останеться ця пленка, доїду в теплоті, в доброті, чим буду отак от їхати скорежений, типа, ще заболію, ну нафіг, типа. Бо здерти хотів пленку, думаю, це ж сусіди там чи на роботі почнуть, а, вже поламалась машина, блядь. Там, ну, типа, такої фігні. Оце, ну, ні, ладно, це я так. Я просто, типа, утрирую, на самом деле, типа, щоб менше питання це задавали, кожному це розказувати, що да як. Вот. Та думаю, та поїду лучше так, типа, щоб, ну, как бы, тепло було. Потому що я манав. Я думав, що реально я так поїду, а я вийшов на вулицю, я просто офигел, думаю, та ну нафіг, типа, так їхати. <laughs> Лучше так уж. Хай буде. Короче, у мене щось случилось з тросиком. У них, ну, як і у всіх машинах, з годами йде выработка. Короче, якісь кріплення зламалось і, ну, тросик почало закусувати. Він, скорее всего, він отак сплетений, і він отак десь розійшовся, він не хоче ходити в кожухі. Ну, знаєте, як на велосипедах оце тросик ходить в такому кожухі. Вот. Так же само і тут. І тросик, походу, вже розплівся. Вот. Ой, щось отпало. А, тросик, короче, розплівся, і він починає закусувати, і з-за цього обірвало кріплення, бо насильно. Моторчик робить хорошо, ну моторчик стеклоподъемників работає отлично. Він наскільки мощний, що ці кріплення він не обламав. Із-за того, що тросик закусує. Продаються ремкомплекти, типа, є в зборі, є просто ремкомплекти самому міняти. Я подивився, в принципі, в Ютубі, як це все делать. Я не дуже уверений, що я це зроблю, але я думаю, що в принципі получится. Вот. 400 гривень ремкомплект цих тросиків, все, і Береш і робиш. Ну, вопрос в тому, що ми хотіли у людини заказати, обично ми в Черкасах заказуємо запчасті, ну немає ніде, то прийдеться, скоріш за все, заказувати в інтернеті і прийдеться поки за цим скотчем поїздити із пленочкою. Не зря кусок тоніровки, кстати, залишився. Вот. Ну, короче, це все робиться, міняється. Я так відео в Ютубі подивився, то у них усіх з годами така, типа, проблемка. Ну, типа, ізнашуються тросики. Вот. Є кулібіни, щоб не потратити ні копійки, самі щось там хімічать, щось там роблять, крутять, мутять. Вот. Короче, якось так сделаем. Тільки треба тепер заказати, бо ми думали, що в Черкасах получится, ніфіга. І це за такої мелочовки їдеш, наче тобі вікно хтось все те саме виніс. Вот. Ну, слава Богу, що живу на тій території, де вряд ли б лазили. А так, якщо оставлять машину на ніч десь в городі, та в пізду все витягнуть. І в мене така обстановочка, короче, отак от. Оце, кстати, я передивився відео, як монтував, що прийшли інструменти, непонятно. Короче, ще коли в мене був Ланос, заказував інструменти, чисто так, просто на дурака заказав. Ну, як, в плані того, щоб я не целеустремленно шукав інструменти, просто типа лазив, заказував всякі ніштяки. О, інструменти, типа. Така маленька коробочка, недорого, правда, не помню скільки. Ну, я типа клікнув, оплатив, все. І оце воно прийшло мені, ну, грубо говоря, вже 4 дня назад. І вовремя, потому що без цих інструментів я не сняв би колпачок. А если б я не сняв колпачок, я б не відкрутив болти на колесах. Короче, інструментики вовремя. Сейчас получается такий безпорядочок, бо я вчора приїхав після роботи. Мені не було, щоб хтось мені посвітив. Телефон в зубах. Телефон, короче, в зубах, і я сам собі підсвічував, дивився попутно в Ютубі, як зняти карту. І в то же время розбирав карт. Ой. А, все, я думав, що я не знімаю. Короче, я зайшов в Ютуб, мене трусить, холодно, я так в кофті остався, курточку не одів дома, блін. Начав дивитися в Ютубі, як знімати карту правильно. Потому що я не з того починав чуть-чуть. В кожних машинах по-різному знімається. Куди ж вас положити, бо мені неудобно трошки регулювати ці всі питання за рулем. Ну, короче, подивився в Ютубі, там минуту подивився, нажав паузу, почав все робити по Ютубчику. І паралельно, короче, дивився Ютуб і паралельно розбирав. Я теж не, ну, типа, не знаю, в Лануса так знімається, в Опелю так знімалось, в Москвича там вообще, ну, по-другому знімається. Вот. Я начав снимать без Ютуба сначала и понял, що не йде. Там свої є секретні фішечки. Ну і сняв, короче, цю карту без проблем. І було, короче, холодно, я отакий безпорядок і остався вже, блін, начав по холоду клеїть уже той скотч.
Еле ліпився, короче, как-то так получилось. Вот, сейчас їду на роботу. Будем хоча б так робити, поки не прийдуть деталі, бо ще треба заказати. Будем хоча б робити, щоб вікно підняти, а от не от їздить отак скотчем. Бо реально не видно, типа, ну. Видно, ну еле-еле, ось тільки через оце окошечко. Кстати, через телефон чуть-чуть лучше видно, чим отак от дивишся по факту. Короче, ладно, менше пізда, більше діла. Встретимся в следующем кадрі. Для вас це секунда, як казав Валентин, а для мене це півдня. Все, полетели. І так, добрий ранок. Наступний день. <clears throat> Ранок починається не з кави, а з того, що йду. Мене жде людина, робити їх довіреність на якогось чувака. Короче, ну Ланос продав, а себе поки переоформити не можу зняти. То оце ж їдемо робити довіреність. Це капець. Так хотілося на вихідні виспатися. Так, а що по поводу, кстати, цього? Моїх ремкомплектів вже сьогодні прийдуть. Ну, можуть зараз прийти. І я їду їх забирати. Міняю резину на зимню, вже купив зимню резину. Вот. Міняємо ремкомплект. Я навіть не представляю, як його міняти. Я в Ютубі, звісно, подивився, ну це так, такое, типа. Не факт, що поміняю. Короче, ладно, розберемося. Так, що в нас по обстановке? По обстановке, короче, я опоздав на шиномонтажку, переобувся на 11 годин. Короче, мене перезаписали на 3 години, і я созвонився з Кирюшею, він там біля мене недалеко. Зараз він підійде, короче, ну, біля мене, біля дому, в смысле. Рішив Кирюша на рибку покидати. Вот. То, короче, ми вирішили поїхати по гриби, поки є свободне окно, так сказати. Поки на шиномонтажку часа на 3 десь записуватися. Так що є свободне окошко, ще й грибочки возможно пособирать. Вот. А потом на шиномонтажку, потом заберу ремкомплект і буду заниматься оцим. Вот така вот обстановочка. Короче, полетели. А, жду Кирюшу. Кирюша там щось довгенько йде. Та сейчас хочеться сісти, получается, жопой на два стульчика, как бы и по грибочки съездить, и посылочку забрать, цей ремкомплекты, и резину поменять, и все сделать в один день. І як ти не крути, все равно каждую субботу получается, що надо вставать рано. Вот так вот оно, резина лежить, нормальненька така, порядочна, хороший протектор. Бо в мене така дубова резина, машина, блін, чувствує кожний камешек, на ній невозможно їздити.
От тепер отак подумать, отак подивитися, як тут що куди міняти. От не знаю, в Ютубі вже є ролики, але там трошки не зовсім все понятно. Ну, понятно, що от крутить його, розібрати, витягнути проще. Ну, його ж якось ставити назад треба. І оце в мене, виходить, в кожух і тросик. І там є защолочка така. Воно защолкується, цей кожух десь. І ці защолки поламались, цей кожух вместе з тросиком ходить, бо тросик закусило, видно, розпустився. <coughs> І оце комплект, ці тросики, все треба міняти, і тоді моє віконечко, ось воно підійметься назад. І буду міняти вже і на тій стороні, бо там уже теж по чуть-чуть починає відхльобувати, я це чувствую. Ну, такі моментики, звісно, є неприятні, але це дає якийсь определенный опыт для мене. Мені от інтересно даже міняти. <coughs> Це ж для себе, как би робиш, почему бы и нет. Ну, вібрить, шумить я вже не буду, як я робив це на других машинах, це утяжеляє, особого прям обезшумлення воно не дає, ну, особо разницю не відчуваєш. Ну, може, музика качественненько як ти грає, звук не теряється. Так, немає смислу. Мені і так отличненько. Що таке, що довго йде? Це капець якийсь. У мене вже і зажигання відключилось тут. Кожні 15 минут відключається зажигання, ну, щоб типа акумулятор не сидить. Це прикольна темка. Вот. А если ты захочешь послушать довше музыку, то надо типа включать зажигание. А так автоматически выключается тут. Регулировка зеркал. Ну, в даний момент воно працює, ну і не працює. Я не знаю, як об'яснити, теж треба робити отакі моментики. Автоматическое включение фар можна, ну, виставити, і коли буде темніть, фари будуть самі включатися. Потім датчик дождя, то есть дворники самі теж включаються. Можна включити, можна виключити цю функцію без різниці. Що тут іще є таке інтересне? Ну, подогрев сидений, само собой. Кондьори, фігури. Ну, кондьор це таке. Ну як, літом, конечно, це плюсик. Я з кондьором ще ніколи не їздив. Вот. Потом клімат-контроль. Потом антибукси якісь там, парктроніки, фігоніки. Короче, повна комплектація. Работає поки в даний момент не все. Ну, через время буде робити все. Я зроблю все. Доведу до ума, так сказати. Це вже машину точно для себе роблю, бо кожен раз оці поварки, покраски, реально воно того не стоїть. Ти як зачепишся, це просто вилізе в такі гроші, що краще. І от люди, яким важко собирати деньги, тоді да, можна там в машину вкладувати, якщо ти плануєш на ній хоч года три їздити там, чи чуть більше. Це можна, в принципі, вкладувати. Якщо ти не вмієш собирати деньги, отак прийшов додому, положив денежку і все, чи поміняв долари. А якщо ти вмієш собирати, то краще тоді назбирати на другу машину. Важко собирати гроші, дуже важко, кожен раз щось надо, надо, хочеться потягнути ту соточку, поэтому надо менять в долари.
І складувати. А саме лучше віддавати батькам чи, ну да, батькам, или ж довіреним лицам, в які тобі не будуть видавати деньги, щоб ти дав і все, безвозвратно. Як би ти їх не просив, якщо важко самому собирати. Господи, що ж так Кирюша цей довго? Він що там, блядь, на карася пішов чи що? Время-то тикает, время-то не резиновое. Кстати, что, собственно говоря, хотел сказать. Видеообращение к Валентину. Я каждый раз забываю записать. Дорогий, многоуважаемый Валентинчик, босс, начальник, менеджер. Я не знаю там уже, як перечислить, надо було підготовитися спочатку. Я тебе приглашаю приїхати в Черкаси, тому що коли ти приїжджаєш в Черкаси, у мене щось ламається по машині. Це во-первых. Во-вторых, ми не можемо нормально поздороватися, кожен раз ці, блядь, неловкі моменти. А в-третьих, постійно происходит якась херня, якісь движення. Поэтому, Валентинчик, многоуважаемый, приезжай в Черкасы, пора бы уже трошечки как бы выпить, потусоваться и снять якийсь новий ролик. Потому что от скучновато сейчас ничего не происходит, от ти приїжджаєш і починає щось происходить. Обязательно буде Андрюша зніматися, я думаю, це 100%. Андрюша каже, що не дивиться мої відоси, але я думаю, що він дивиться. Поэтому, Валентинчик, якщо ти додивився відео до цього моменту, пожалуйста, приїжджай в Черкаси, билетики, фигетики, решим цей вопрос. Як всегда на поезде, традиции менять нельзя. Поэтому, Валентинчик, жду тебя. Ну, наконец-то. Вот іде вроде быстро, а жду його, наверное, минут 20. Так точно. Ку-ку, ёпта.
Что там по грибочкам, по рыбалке?
А що по рибалке? А ти...
Короче, народа вообще ни хера. Один чувак судака просрал, оборвалась снасть прям под берегом. И все.
А.
И вообще собак.
А тебе є кульочки?
Кулечек один.
А, ну значить мені треба за кульочком їхати. Короче, 3 часа в лісі. Я насобирав тут, як завжди, небагато. Вот. А Кирюша насобирав отакі апаратики. Просто ось моя рука, щоб ви розуміли, ось гриб. Ну він так гниловатий трошки, конечно, ну, пойдет. Пойдет. І трошки я опоздав на шиномонтаж, перезаписався і ще на пізніше, того що ми потеряли машину тупо. Ми ж тупо потеряли машину. Еле нашли. Как-то так. Происходит фотосессия грибочков. Грибочки, грибочки. Я ж люблю снимать, коли Кирюша фоткає. Оце маслюк, да?
Ні, це боровик.
Боровик. Старичок-боровичок? <laughs>
Зачем боровичок?
Надо потрошку їхати, бо я опять опоздаю на шиномонтажку. Приїхав на шиномонтажку, випив кофе, зараз п'ю енергетик. Одвіз Кирюшу. На ходу тупо засипав із-за того, що в лісі находились, ще й потеряли машину, ми її часа півтора шукали, тупо <laughs> жорстко находилися. Трохи грибів зато не собирав. І опоздав на шиномонтажку. Короче, как-то так.